Привіт! Ти на каналі anstanilend. А це означає, що час нового розбору. Цей фільм не стільки про монстра, як про людину, яка його створила, і тим самим знищила себе. Франкенштейн дві тисячі двадцять п'ятого року. Режисер Дель Торо. І те, чому справжній жах не у потворності. Персонаж Франкенштейна мені запам'ятався з прекрасного фільму «Ван Хельсінг», який я просто обожнювала в дитинстві. Але ми повертаємося до сьогодення і до режисера Гільєрмо Дель Торо, який мріяв зняти фільм п'ятнадцять років, уявіть собі. Ну що, поїхали. Фільм поділений на часові періоди. Від сьогодення ми бачимо дитинство Віктора, його страх, розпач, невимовну втрату та сон, що надасть йому нав'язливу ідею на все життя, яка згодом піде проти нього. Але поки він хоче довести всьому світу свою геніальність та непокору циклічності життя та смерті, йому пропонують ніким не бачену дошку, на якій система лімфовузлів людини, та вежу, які мають допомогти в його експериментах. І куди ж без роману? І не простого, а з нареченою брата. Ну, не без абсурдних ситуацій. Велике відкриття і успіх. Проте його свідомість покрита результатом, а не вдосконаленням. І при першій недосконалості істоти, яку він створив і приручив, він вирішує знищити все, зробити вигляд, що цього не існувало. Кульмінацією є розповідь створіння, що начебто наприкінці, але й на початку фільму, і це дуже гарне рішення. Ще й сама розповідь про час всередині фільму. Зроблено дуже м'яко, без тяжкості, дивитися легко. Створіння має душу, почуття і співчуття. Йому довелося екстерно знайомитися із цим світом, з кожною деталлю. Він допомагав сім'ї, і тісний контакт із сліпцем допоміг йому пізнати мову і сенси. Віктор не залишає вибору через свою жорстокість та навіженість. Токсичний перфекціоніст, який знищує все біля себе і в кінці кінців знищує себе. Милосердя – це те, чого не вистачає людству зараз найбільше. Я була дуже вражена фільмом. Це не про монстра, це про нас. І зараз я розкажу, як ця екранізація показала творіння Франкенштейна не як монстра, а як людину з душею. Дель Торо показує, що монстри – це соціальний ярлик. Люди бачать лише обгортку.
Форма тіла визначає долю. Це критика суспільного сприйняття інших. Людей з інвалідністю, тих, хто виглядає інакше, тих, на кого вішають ярлики при першій зустрічі. Декілька цікавих фактів. У фільмі мало сі джі ай, багато створено реально, через грим і практичні ефекти. І це варте уваги, бо мало фільмів займаються настільки зовнішніми ефектами, а не графікою. Монстр створений так, щоб одночасно виглядати страшно і тендітно. Дель Торо прибрав частину жахів, аби фільм був емоційною драмою, а не хорор. Фільм йде дві з половиною години, але однозначно рекомендую. Спочатку мене насторожила така довжина фільму і вікторіанська епоха, що не зовсім мені до душі. Проте кожна хвилина цього фільму варта перегляду. А тепер про грошики, бо ми любимо про це говорити. Бюджет сто двадцять мільйонів доларів. При перегляді, чесно кажучи, я думала, що вони витратили набагато більше. Настільки все продумано, декорації, вежа, навколишня обстановка, костюми, що ця сума мала би бути набагато більшою, як на мене. До речі, знімали в Канаді та Великій Британії. Основні зйомки проходили в Торонто. А для створення арктичних пейзажів використовували локації в Альберті. На цьому все. Чекаю вас наступної суботи на моєму каналі. Тицяй вподобайку та пиши коментар, якщо сподобалося це відео. Підписуйся та став дзвіночок, аби не пропустити нові розбори. Ми з вами зустрінемося наступної суботи о дванадцятій. А поки забігай на Patreon, бо там ще більше безкоштовного контенту. Дякую за перегляд, ви найкращі!